Весна іде і переможним кроком в тюльпановому вічному вогні. Йде травень, крізь хвилини, дні і роки несе нащадкам спогади свої. І з року в рік часопис віддаляє своїх нащадків далі від війни. Та травень знову і знову нагадає, як із життя пішли його сини. День пам'яті жертв фашизму – це день пам'яті десятків мільйонів людей, які загинули у Другій світовій війні, мільйонів солдатів, яких фашистські лідери зіштовхнули один з одним, але ще більше мирних жителів, які гинули під бомбами, від хвороб та від голоду. Символом вшанування пам'яті жертв Другої світової війни є червоний мак. Вперше його використано в Україні на заходах, приурочених до річниці завершення Другої світової війни у дві тисячі чотирнадцятому році. З одного боку зображення уособлює квітку маку, з іншого – кривавий слід від кулі. Скільки маків на полях України, стільки померлих, немов краплинки крові, засіяли вони нашу землю. Дорогою ціною заплатив український народ за участь у найстрашнішій за всю світову історію війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. Не зникає в пам'яті людській, не йде в забуття великий подвиг і велика трагедія нашого народу, його битва, його перемога над фашистами. Можна по-різному ставитись до Великої Вітчизняної війни, по-різному її називати. Але хіба можна забути тих, хто віддав своє життя для щастя інших? Наша пам'ять про ті часи – це лише маленька часточка великої данини пошани полеглим. Ми пам'ятаємо, якою страшною трагедією для українців була Друга світова війна. Ми пам'ятаємо, що агресора зупинили спільними зусиллями об'єднані нації. Ми пам'ятаємо, що той, хто захищає свою землю, завжди перемагає. Ця пам'ять робить нас сильнішими. Вона – запорука неминучості нашої перемоги сьогодні.
Пам'ятаємо, перемагаємо!